Сьогодні ми порівняємо 2.5 атмосферний двигун і 2.0 EcoBoost на повному приводі. Буде цікаво. Якщо ви давно підписані на наш канал, ви 100% бачили відео про мінуси і недоліки Ford Fusion. Тож в цьому відео ми можемо трохи повторюватись. Це моє авто. А це авто моїх друзів. І я знаю про Ford Fusion доволі багато. І про їх переваги, і про їх недоліки, і не просто з відео на Ютубі, а з власного досвіду і з досвіду своїх друзів. Тож давайте сьогодні розберемось, які тут є кричущі мінуси, за що цю машину варто купити, і поставимо жирну крапку з Ford Fusion з Америки на цьому каналі, бо забагато честі їй здається. Перший мінус, який найбільше зіштовхуються люди, купуючи ці автівки, це кузов, якість фарби і двері. Справа в тому, що нижня частина дверей на Ford Fusion починає гнити за якихось неймовірно невідомих нікому обставин. Вони просто починають і все. І це може стосуватись як машини 13-го року, 15-го року, так і машини 17-го року випуску. Це не залежить від ДТП, це просто така особливість. Конкретно на цьому авто з усіма дверями все в порядку. Але от в моєму авто ця проблема вже присутня і потрошку починається корозія на нижніх частинах дверей. Звичайно, може виникнути підозра, що це все через ось цю чорну резинку, яка постійно ці двері затирає. Але чесно, мені здається, що починають вони гнити саме зсередині. Це при тому, що є спеціальні отвори для того, щоб зливалася вода. Чому так відбувається, я не знаю. Але є проблема. Якби ці двері коштували $100, Бог з ними, хай гниють. Але одні беушні двері на OLX коштують $300. І це початок, це голі двері. І порахуйте, якщо у вас 4 двері на машині, треба замінити і пофарбувати. Вкруг до $2000. Я б таким точно не займався. І купуючи собі авто, я передивився більше 10 варіантів, і основною проблемою відмови від них були саме гнилі двері, бо я розумів, що це реально неймовірні капіталовкладення. І повторюсь, це стосувалось машин, які отримували удари по дверям, і тих, які не отримували туди удари. Це просто косяк з заводу. І якщо ми вже заговорили про двері і лакофарбове покриття, є ще одна проблема. Коли ми відкриваємо ручку, ми можемо побачити, що цей пластик постійно б'ється об двері. Це стосується, як правило, тих дверей, які відкриваються і закриваються найчастіше. В моєму випадку передні дві двері. Давайте перевіримо на цій. Диво не відбулося, на цій машині така сама проблема. Звичайно, не настільки серйозна, але я думаю, це все залежить від того, наскільки часто чи рідко ви закриваєте і відкриваєте ці двері. В цілому ми можемо зрозуміти, що лакофарбове покриття на Fusion – це не найсильніша сторона цієї машини. Але це ще не все. І от коли ми хочемо вже закінчити розмову про проблеми кузова, є остання, так само кричуща проблема. Коли ви виїжджаєте з мийки або на вулиці дощ, навіть коли оця вся частина протерта, ось в цьому місці починає крапати вода. В цьому місці відбувається те саме. Падає вона вам прямо в багажник. І це не просто пару крапель, це прям тече річка невеличка.
Я в своєму авто це питання вирішив резиновим килимом. І воно у мене капає туди, і у мене карпет сухий. Але в цій машині, я думаю, що проблема може виникати, бо він постійно вологий і з часом може починати пахнути. Ну, чесно кажучи, я на жодній машині не бачив таких проблем саме з тим, що вода натікає з багажнику. Дивно. І, до речі, не можу не відмітити той факт, що ось ці чотири смужки саме через ось цю резинку, яка є стопором для багажнику. І питання до компанії Ford, чому там було не наклеїти бронеплівку якусь, як в інших місцях по машині, щоб фарба не знімалась. Ну і не можу не відмітити ще один косяк, і це фари. І ні, справа не в тому, що вони якісь дуже погані, вони в принципі нормальні. Але з заводу в цих лінзах ідуть галогенки. І знаєте, на будь-якому іншому авто я б просто не витрачав би час на те, щоб про це розповідати, зайшов би на всім відомий сайт, замовив би там нові лампочки, поставив би їх сюди і навіть би про це не згадував. Але компанія Ford вважає інакше. Вони вирішили зробити життя автовласників трошечки веселішим і трошечки важчим. Бо щоб замінити фари головного ближнього світла, вам потрібно зняти цілий бампер і фари. Як на мене, це дуже трешакова ідея. Бо подивіться, в мене рука начебто не дуже велика, але ось два місця, де ви можете замінити лампочки. Тут лампочка дальнього світла, тут лампочка ближнього світла. Деякі люди колись в коментах нам писали, що треба щось тут зняти і туди засунути руку. Так ось, друзі, моя рука, навіть якщо я зніму весь цей вузол, сюди просто фізично нормально не залізе. І навіть якщо це трапиться, як я туди запихну LED-лампу з блоком живлення? Ось це для мене дивно. І ще один недолік в цьому авто – це коробка перемикання передач. Причому це стосується версій 1.5, 1.6, 2 літра EcoBoost і 2.5, як в моєму випадку. Це коробка 6F35, яка, чесно кажучи, доволі тупувата. І якщо на атмосферному двигуні це відчувається ще не так критично, то на дволітровому турбодвигуні машина може їхати швидко, вона їде там 7 секунд до сотні, 245 сил, повний привід, але при цьому коробки начебто недостатньо. Тобто двигун вже роздувається, він вже кудись прискорюється, а коробка така: ага, зрозуміло, зараз поїдемо. І навіть вам підкермові пелюстки в цьому не допоможуть. Ви дали їй команду і треба, щоб пройшов певний час для цього перемикання. Але, друзі, якщо ви працюєте в сфері пасажирських перевезень, то я думаю, що ваш варіант – це 2.5 на газу або гібридна версія. І якщо ви вже все-таки вирішили проїхатись на своєму 2.0 EcoBoost на 245 сил і підзаробити грошенят, то в мене для вас гарна новина, як можна дуже круто заощадити. Бо компанія Uklon створила програму Driver UP для своїх водіїв. Зараз коротко покажу, як це працює.
Для цього мені достатньо перейти на сайт Driver UP, вказати місто і тип мого авто. І далі можна побачити всі пропозиції, на яких можна заощадити. Це паливо, їжа та напої, автозапчастини, шини, аксесуари, мийки, хімчистки, страховка. Пропозицій дуже багато. Якщо хочете ознайомитись з повним переліком і з усіма знижками, посилання на Driver UP залишу під відео, користуйтесь. І враховуючи, знаєте, підвищення цін, яке йде за нами по п'ятам на бензин, на газ, взагалі на паливно-витратні матеріали, я думаю, що це просто must-have для кожного драйвера Uklon. Тож, друзі, не зволікайте, переходьте за посиланням, користуйтесь. Слухай, я оце думаю, може, я теж в Уклоні зареєструюсь. Дивись, у мене тачка максимально класно підходить. 2,5, газик. Я подивився, скільки там скидки на газ. Ну, я тобі чесно скажу, має сенс. Хоча б 2-3 поїздки в місяць робити і стільки економить. Ну добре. Поїхали далі. Друзі, і просто зараз поставте відос на паузу і напишіть в коментах, який ви вважаєте варіант Ford Fusion більш дієздатний для нашої країни. Все-таки це 2.0 EcoBoost чи 2.5 на газу. Ну і, звичайно, вподобайка і підписка. Без цього ніяк. Зазори на Fusion – це ще один вид мексиканського мистецтва, бо збирають ці тачки в Мексиці. І по зазорам тут є реально проблеми. Справжні спеці вже пробили цю машину по номерам і знайшли той факт, що вона отримувала по цій стороні, відповідно, тут проводились якісь кузовні роботи. Окей, не проблема. А тепер давайте глянемо на мою автівку, де вона по дверям не мала жодних ДТП. А от на моєму авто, яке, в принципі, по цій стороні, як я сказав, не отримувало, з зазорами така сама біда. Іде резинка, іде, іде, падає вниз, потім піднімається звідси резинка, але цей край, він нерівний. І це стосується не тільки резинки, це стосується всієї збірки в цілому по кругу авто. По передній частині у мене авто не отримувало, при тому зазори все-таки трошки грають. Я впевнений, що, звичайно, це може бути пов'язано з тим, що в Україні до цих машин вже прикладали руки. Але от скажіть мені, як так відбувається, що поріг на моєму авто начебто з'їхав трошки назад і має ось тут таку невеличку щілину. На білому авто та сама проблема. І, звичайно, можна сказати, що хтось кудись наїхав і ці пороги зсунулись. Але я, чесно кажучи, не знаю, як треба наїхати на бордюр, щоб одночасно зсунулись два пороги. Ось це дивно. Але якщо ці автівки настільки погані, в них стільки недоліків, косяків, то питання, чому їх тоді всі купують? І відповідь, як на мене, дуже і дуже проста. Бо за ці кошти, там тисяч 10, 11, 12 доларів, ви отримуєте крутий, великий сімейний седан, який виглядає добре всередині, який виглядає добре ззовні, непогано їде у випадку 2.0 EcoBoost. І при цьому всьому це авто ще й доволі надійне. Тому на такі недоліки я особисто готовий закривати очі. Ну і подивимось правді у вічі. Ідеальних машин не буває. І як на мене, те, за що купують ці машини, це той комфорт, який вона дарує, і шумоізоляція.
Насправді це так і є. Тут в комплектаціях Titanium, наскільки мені відомо, подвійні склопакети стоять попереду. І, в принципі, навіть в комплектації SE це авто доволі тихе. Шумка на дуже високому рівні. Ні в Passat, ні в Sonata, ніде не буде такої шумоізоляції. Потім комфорт, який ви отримуєте. Машина доволі м'яка, і це навіть на 18 дисках. Я впевнений, що на 16 або на 17 дисках відчуття будуть ще приємніше. Казати, що вона якось суперськи керується, я, чесно кажучи, язик не повертається. Бо треба розуміти, машина вагою там 1600-1700 кілограмів, в залежності від двигуна і комплектації, 5 метрів завдовжки, і це така собі тюлька, тобто вона не буде якось неймовірно керуватись. І, в принципі, на ній і не хочеться прям неймовірно навалювати. Але враховуючи, що зараз ми сидимо в авто з дволітровим екобустом на 245 сил на повному приводі, то я не можу собі відмовити в кайфі перевести коробку в спорт. Блін, ну вона прискорюється, чесно кажучи, доволі круто. Мені подобається, як вона їде. Ви просто не помічаєте, як у вас на спідометрі показники, типу, трошки більше 100 км за годину, якщо ви розумієте, про що я. Гальм при цьому цій машині достатньо, але їх достатньо перші декілька разів на великій швидкості. Якщо ми говоримо про постійне гальмування зі швидкості 120+, я думаю, на третій, четвертий раз вони вам скажуть до побачення. В такому випадку, якщо вам потрібна мегадинамічна їзда, якщо вам потрібно багато разів підряд зупинятись і розганятись, тоді 2.7 EcoBoost спорт-версія вам підійде набагато краще. А ось в якому моменті у мене питань з приводу якихось недоліків і проблем взагалі не виникає, так це салони ф'юженів. Не буду вам показувати салон моєї автівки, бо ви його мільйон разів вже бачили, але це я не можу не відмітити. Білий шкіряний салон, на жаль, без вентиляції, але знову ж таки, яку комплектацію маємо? Маємо класний екран, який, на жаль, без Android Auto і CarPlay. Маємо максимальну панель приладів з двома LED-екранами. Маємо реально зручне кермо, яке не просто гарне, а воно ще й функціональне. І на відміну від мого авто, ми маємо тут також підкермові пелюстки. Ви уявляєте, яка замашка на спорт? Якщо говорити про комфорт, якщо говорити про цей вигляд, то саме за це і люблять Fusion, саме тому і купують ці автівки. Бо коли ви сідаєте у Fusion 2014-2015 року, ви отримуєте актуальне авто за адекватні кошти, якщо порівнювати з однокласниками. Але якщо ми візьмемо конкурентів, таких як, наприклад, Toyota Camry або Volkswagen Passat американський, То там виникає враження, що ви переміщаєтесь з 2015 у 2008 рік. І добре, якби ми купували ці автівки з салону, але ж на дворі 2023. І ось тут ця актуальність присутня, і ось за це, мені здається, їх і купують. І взагалі за салон, за цю ергономіку, за цей комфорт однозначно 5 балів Ford. Звичайно, є деякі такі дрібнички, які підбільшують, з часом починаються якісь трошки шуми в салоні, десь щось може скрипіти, але подивимось правді у вічі. 160 тисяч кілометрів тут пробіг, 160 тисяч кілометрів пробіг на моїй автівці. Вона вже не нова. І на це я готовий заплющити очі. Fusion дарує таке відчуття, що тобі тут кайфово знаходитись. В тебе все під рукою, головне, з яким комфортом ти сидиш. Звичайно, тут трошечки жертвуєш тим, що у тебе доволі велика торпедо, доволі довгий капот, є проблеми деякі з паркуванням в міських умовах, не без цього. Але при цих всіх факторах у вас є якесь відчуття не просто посадки, як на стільчик, а є відчуття якоїсь реально комфортної посадки. По мультимедії і по звуку. Давайте так. Сама система мультимедії об'єктивно старувата. І навіть якщо ви завантажите туди карти, як в цьому випадку або в випадку з моєю машиною, все одно цим нереально користуватись. Але якщо ви дуже хочете собі Apple CarPlay, Android Auto, звичайно, дротові, є навігація Sync 3, коштує це питання $350 комплект, плюс ще якісь кошти за встановлення. Ви приїжджаєте і вам за пару годин міняють ось цей екран. В принципі, візуально нічого не зміниться, буде більш нова система, швидше тачскрін і взагалі з'явиться якраз таки той всім бажаний CarPlay і Android Auto. А от музика в цій тачці на дуже і дуже непоганому рівні. Є також система Sony акустична, вона може бути встановлена в комплектаціях Titanium та в комплектаціях Platinum. Вона вже грає яскравіше. У вас з'являється додатковий, наскільки я розумію, сабвуфер позаду, ще одна колонка попереду, і взагалі машина звучить набагато краще. Перший раз, коли сідаєш на задній ряд, особливо в такій машині, коли вона на шкірі, є таке відчуття затишку, яке доволі важко передати на камеру. Тут зручно, тут комфортно. Якщо ви такого ж зросту, як і я, то вам точно буде комфортно. Але якщо ви зростом 1,90 м і вище, я дуже сильно сумніваюся, що ця стеля вам буде достатньою. І це ще не все. Якщо порівняти цю автівку з усіма конкурентами в класі, по типу тієї ж Camry, Sonata або, наприклад, американського Passat, то я можу сказати однозначно, що серед всіх конкурентів в цій машині буде найменше місця позаду. І якщо ви їздите, як правило, попереду, якщо у вас там немає дітей, яких ви перевозите ззаду, то це взагалі не проблема. Але я вам можу сказати впевнено, у мене задня спинка переднього сидіння, вона постійно в бруді від ніг мого малого. Бо він, коли сідає в заднє крісло в своє дитяче, починає по ньому бити ногами. Ось це момент, з яким потрібно буде змиритися. Бо, наскільки ви можете пам'ятати, у нас був порівняння Fusion і Passat. Так от в Passat я міг дозволити собі спокійно перекинути ногу на ногу. Тут Цього я не можу зробити. Багажник Fusion – це не той елемент, яким ви можете козиряти перед пацанами, бо він тут реально маленький. Ну як маленький, дивлячись, чим порівнювати. Якщо ви до цього їздили на Fiat 500, то сюди можна покласти капець скільки всього. Тут 480 літрів об'єм, але його реально дуже мало, якщо ви фізично намагаєтесь туди щось покласти, якщо у вас, як в моєму випадку, ось тут під підлогою лежить балон, а в багажнику лежить докатка. І ви уявляєте, наскільки мені було важко дізнатись, що в BMW F30 багажник не просто більше по об'єму, а й більше фізично. Але ось нюансик. У нас машина майже 5 метрів довжиною, а BMW 3, ну, явно трошечки коротша. Ну і давайте трохи про зовнішній вигляд і про комплектації, бо це тут реально важливо. Давайте спочатку про відмінності двохлітрової версії від 2.5. І єдиною відмінністю, яку ви можете побачити в потоці, це її задня частина, а саме вихлоп. І мені здається, що на 2 літра EcoBoost вихлоп виглядає в рази краще. Ви можете побачити, що там спойлер є, тут спойлера немає. І та, і ця автівка, вони SE. А тут найцікавіше, які є комплектації. Давайте дуже коротко. Комплектація S. База. Ну, чесно скажу, це прям дуже боляче виглядає. Чорні пластикові накладки, немає повторювачів поворотів. Дуже тяжко, я б таке не обирав. Друга – це комплектація SE. І ось тут вже все набагато цікавіше. По-перше, всі кузовні елементи будуть вже в колір кузова, це не може мене не радувати. А по-друге, вони будуть все-таки вже чимось відрізнятися. І їх може бути безліч варіацій, бо це набірна комплектація, бо в Штатах якийсь Майкл або Джордан колись собі таку тачку зібрав. В моєму випадку ми маємо тряпчаний салон без підігріву, максимальну панель приладів, Sync 2 на борту і 2.5 двигун. Також є спойлер позаду, тобто якісь там допи були, наприклад, там тих же 18 дисків. Це йшло з заводу на це авто. Тут же ми маємо дволітровий двигун, також в комплектації SE, але тут в нас вже шкіряний салон, так само максимальна панель приладів, в нас є старт-стоп, в нас є безключовий доступ по всім чотирьом дверям, але, наприклад, немає того самого спойлеру. Це, я думаю, вже дрібничка. Якщо говорити про диски колісні, то тут цей 18-й радіус виглядає в рази, в рази краще. Далі комплектація Titanium виглядає приблизно ось так. Насправді Titanium – це, по суті справи, все, що ми маємо ось тут, тільки там 100% буде спойлер, скоріш за все, в деяких варіаціях може бути вентиляція, це вже топ. І там може бути, і там і буде музика Sony, максимальна, яка є в цьому авто. І наступна комплектація – це Platinum. Це вже для багатих, для тих людей, які чогось в цьому житті досягли, або вони впевнені, що так трапилось, бо там Панель приладів буде у вас торпедо обтягнуто в шкіру, там буде шкіра, вентиляція. Не впевнений з приводу масажу, але повірте, напакована вона буде, дай Боже. Там будуть вже і асистенти паркування, і адаптивний круїз-контроль. Там взагалі буде дуже багато всього. Але питання, чи будете ви таке купувати? В окрему категорію я б відніс Ford Fusion Sport, бо це все-таки 2.7, це все-таки інша підвіска, інша машина, і я б її взагалі ставив би як окрему комплектацію. По двигунам Ford дав доволі непоганий вибір. Давайте спочатку 1.5, 1.6. Такі собі пакетики соку. Я не рекомендую ці двигуни, вони доволі навантажені як для такої машини, такого розміру і такої маси. І до того ж 1.6 це пакетик соку з зірочкою, бо в них були проблеми з перегрівами, була відзивна кампанія по цим автівкам, і взагалі 1.6 перестали в якийсь момент ставити на ф'южени і замінили на 1.5. Наступний варіант 2.0 EcoBoost. 245 кінських сил, може бути на повному приводі по споживанню палива. Все дуже сильно залежить від стилю їзди. У власника наразі на панелі приладів 9 літрів. Я не знаю, як можна вийти на такий показник. Я спілкувався з товаришами, у них в середньому 12, 13, дехто хто наступає і 14 літрів бензину. А ось тут питаннячко, бо сюди ГБО, ну, можна поставити п'яте покоління, але таким ніхто займатися не буде. Це турбодвигун. Йому не потрібен ніякий газ, і найголовніше, йому потрібне якісне пальне і якісне мастило. Сюди 92-й з бочки я б не радив би заливати. Наступний варіант 2.5, звичайний атмосферний двигун, під газик, все як ми любимо. Тут все попростіше, тут 175 кінських сил, може бути тільки на передньому приводі, на відміну від цього красення, в якому повний привід. І оскільки він на газу і 2.5, і атмо, і доволі старий, окрім своєї надійності, він ще має проблему. Він дуже багато їсть. Він жере той газ, як колорадський жук картоплю. Тобто 14, 15, 16 літрів, все це може бути. У мене зараз в літній період при їзді по Києву середня витрата газу 15,5-16. Це при тому, що я періодично сижу в машині з кондиціонером і нікуди не їду. І так вам скажу, як на мене, як ви вже зрозуміли, оскільки це моє авто, це найоптимальніший варіант двигуна, бо він доволі непримхливий до якості пального, ну а по мастилу, в принципі, не таке воно вже й дороге, щоб його заливати нормальним. Є ще також варіант 2.7, це версія Sport, це 2.7 V6 EcoBoost на 330 кінських сил. Це вже для справжніх любителів швидких ф'юженів, бо це 5,5 до сотні, бо це велика витрата палива, якщо ви хочете їхати, це покращена підсилена коробка 6F55 і це керована адаптивна підвіска.
Це все дуже круто, але таких машин доволі мало, і такі машини купують люди, які хочуть конкретно Fusion Sport. По АКПП все дуже просто. 1.5, 1.6, 2.0 EcoBoost, 2.5 атмосферний двигун. Все це йде на коробці 6F35. Я так можу сказати, це не найкраща коробка і не найгірша. Ви маєте надійний вузол, який може ходити і 200, і 300 тисяч, але при цьому мінуси, про які не можна мовчати. Вона тупувата, має характерні перемикання, і навіть при регулярній заміні мастила і при правильному рівні мастила ці пинки, як правило, нікуди не йдуть. З цим просто треба змиритись. Є коробка 6F55 на 2.7 EcoBoost. Але знову ж таки, потужніша тачка, краща коробка, логічно. Є ще також ecvt. Це коробка, яку встановлюють на гібридні версії. Я думаю, ви про неї багато чого знаєте. Таке саме є і на Toyota, і на Lexus. Вона безшовна, ви не відчуваєте цих перемикань. І взагалі про всі коробки, які є на Fusion, я можу сказати одне. Вони доволі ресурсні. Всі ці коробки ходять і 200, і 250, і 300 тисяч кілометрів без капітального ремонту. І всім спецам в коментах, які зараз будуть писати, на Ford Fusion America ніколи не встановлювали Power Shift. Power Shift встановлювали на Focus, на європейський Mondeo, але сюди ніколи. Тож в плані коробки можемо не переживати, тут все доволі надійно. Моя однозначна думка, що за ці гроші це оптимальний вибір. Вона тиха, вона комфортна, вона може їхати з деякими двигунами, але в будь-якому випадку це універсальна тачка. Вона підходить і для сім'ї, і для однієї особи, і жінці на цій машині буде комфортно їздити. Вона універсальна, ця тачка. Звичайно, вона вам не підійде, якщо вам треба постійно їздити по гриби, в ліс, і для вас важливий кліренс. Бо ви ж розумієте, це пузотерка. Вона чіпляє все, що тільки може зачепити. З цим я змирився. З коробкою, яка трошки дивно перемикає передачі, я теж змирився. Але паралельно з цим за 11 тисяч доларів ви отримуєте крутий, комфортабельний седан, який по шумці по своїй, мабуть, найкращий в класі, і ця машина з деякими двигунами може їхати. Якщо вам треба економія, якщо вам треба 3,50 за кілометр, будьте ласкаві, 2,5 ГБО, але вибачте, прискорюватись ви сильно нікуди не будете. Якщо вам потрібна динаміка, є 2.0 EcoBoost на 245 кінських сил, ви вже будете непогано їхати, але будьте ласкаві платити 6-7 гривень за кілометр пересування. Ну і якщо вам треба реальний спорт, 2.7 EcoBoost, будь ласка, також є. А якщо вам потрібна максимальна економія, і якщо вам не принципово, наскільки маленький у вас буде багажник, То Fusion дає можливість купити гібридні версії. Тож саме тому я вважаю, що це дуже крута автівка, яка коштує своїх грошей на кожну копійку. І за цей час, поки я володію цим авто більше року, я жодного разу не пожалкував, що вибрав саме її серед конкурентів. Друзі, сподіваюсь, ваш вибір теж буде правильним і ви не будете ні про що жалкувати. З вами був Бобко Євген, це канал Бобкар. Слава Україні і до зустрічі!